Вітаю всіх мешканців Київщини. Ми продовжуємо інформувати вас про процеси відбудови та реалізацію антикорупційних заходів в нашій області. Роботи з відбудови тривають. Наше завдання якомога швидше відновити все зруйноване російськими окупантами та повернути людей додому. Нагадаю, що на Київщині вже відновлено повністю та частково понад 16,5 тисяч об'єктів. Загалом внаслідок бойових дій пошкоджено більше 28 тисяч об'єктів. До всього процесу відновлення вимоги наступні: повна прозорість та підзвітність. Від всіх підрядників вимагаємо якісного та вчасного виконання робіт. Торік ми проводили низку комісійних перевірок на об'єктах, які відбудовуються. Неодноразово зустрічались з підрядниками, які виконують роботу за різними програмами. Там, де виявляли недоліки, давали час на виправлення. Неодноразово попереджав, на тих, хто цього не зробить, чекає розірвання договору. Більшість виправились, з деякими договори розриваємо. Причина одна – недотримання підрядниками погодженого графіку виконання робіт. Наприклад, один з підрядників зірвав графік будівництва 5 приватних будинків у Вишгородському районі, інший – укриття в селі Дмитрівка. Цього тижня також провели чергове виїзне засідання групи «Прозорість та підзвітність» за участі представників правоохоронних органів Київської області. Цього разу у Броварському районі. Це вже четвертий район, де відбулися такі засідання. Продовжуємо ретельну перевірку тендерних закупівель районів та громад Київщини. Особлива увага приділяється закупівлям, що стосуються відбудови в громадах об'єктів, які були зруйновані та пошкоджені внаслідок російської агресії. Основне зауваження правоохоронців до закупівель, які проводяться громадами, це завищені ціни на товари та послуги. Все детально аналізуємо, виявляємо вказані порушення і попереджаємо вчинення корупційних злочинів. Наголошую, райони та територіальні громади оперативно мають надавати на розгляд правоохоронним органам необхідні документи щодо тендерних закупівель та відповідну інформацію по них. Також хочу нагадати, в Київській області триває реєстрація шкільних команд для участі у спортивних змаганнях Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Це спортивні змагання, розроблені за світовим та європейським досвідом. Основна мета – це залучити до спорту якомога більше школярів та сформувати у них лідерські якості. Вже зареєструвались понад 1000 команд. Найбільше для участі у змаганнях з волейболу та футзалу. Нагадаю, реєстрація на перший етап триває до 1 лютого. Не втрачайте можливості заявити про себе. Долучайтесь. Дякую за увагу.